Багато хто, коли починає вивчати англійську мову, думає, що англійська – це потрібно вивчити певний список, список правил, часто думають граматичних, або є якісь секретики, які допомагають все їй відразу розчути. Але я подумала і вирішила візуалізувати, як я бачу вивчення англійської мови. Е, уявіть собі порожню мапу, чистий лист, нічого немає. І ми з вами, як дослідники, котрі вивчаємо цю мапу, мапу англійської мови. І, наприклад, ми вивчили якусь тему, і вона є нашим таким першим кроком, першим доторком. Чим більше ми її повторюватимемо, тим е, більш впевнено ми стоятимемо саме на цьому кроці. Наприклад, це може бути якийсь острівець. І чим частіше ми приходитимемо в цей острівець, повторюватимемо його, тим ґрунтовніше він у нас буде в нашій карті. І ось так от ми маємо відкривати для себе острівець за острівцем. Або, наприклад, це можна проасоціювати з сні-, стежинкою. Стежинка за сні-, стежинкою. Кожен крок, якщо ви ходите по цьому кроку знову і знову, ви закріплюєте його, і ви кожного наступного разу впевненіше ходите за цим кроком. І вивчення англійської – це в першу чергу про отримання досвіду. Тому будь-які правила, вони є додатковим, допоміжним матеріалом, але ніщо не замінить саме отримання досвіду. Потрібно поступово, потрошку робити крок у незвідане, щоб воно ставало вам знайомим. Ось так от, крок за кроком. Е, і кожен крок має бути повторюваний, щоб він став, е, спочатку впевненіше, потім автоматичніше. І ось так от поступово розширяється ваша, е, карта англійської мови, допоки все більше і більше територій стають вам зрозумілими, стають вам знайомими, і ви їх використовуєте у своїй мові, м, у своєму мовленні. Тож англійську мову я би порівняла з такою картою, картою, котрою к-, кожен має пройти свій шлях, звідати різні території, і тоді ви виходите на той рівень, на котрий вам потрібно, а це автоматичне говоріння, автоматичне розуміння на слух. Все, що вам потрібно, це досвід. А досвід можна отримувати тільки регулярними повтореннями і регулярним доповненням чогось нового, нового досвіду.